Кременчуга.
З Кременчуга. Це ви вже в нас другий раз в клініці, тому що перший ви, ми вас обстежили і виявили мерцательну аритмію.
Так, так.
І ми побоялись тоді брати на оперативне втручання, призначили лікування, так?
Мгм. Так.
Ви пройшли певне лікування. Це пройшов місяць і знову приїхали на операцію.
Місяць, да.
Ми скажемо, з приводу чого зробили операцію. Да?
Да, кажіть.
Це була пухлина нирки.
Мгм.
І нам вдалося, дякувати Богу, лапароскопічним методом через маленькі проколи видалити тільки пухлину і нирку зберегти. Ви розумієте, що ми ризикували цією операцією.
Так, так.
Супутня патологія серцево-судинна, серйозна і важка. Але зважили всі, як то кажуть, за і проти. І вже сьогодні третя доба в нас, да?
Так.
Третя доба після операції. Як ви себе почуваєте?
Добре, вже добре. Даже губи накрасила. <laughs> Добре, добре.
У нас зараз всі позитивні жінки, всі.
Всі, да?
Да, дуже приємно з вами спілкуватись.
Ну, на третий день, да. А так, конечно, э, да.
Да?
Ну, что я хочу сказать вам? Нести ответственность за жизни людей – это очень сложно. И это может делать человек, который имеет большую силу воли, огромное, огромную ответственность и отличные знания. Это вы.
Дякую вам, дякую. Дуже приємно. І вам дякуємо, що ви обрали нашу клініку і приїхали здалеку.
Мгм. Та не дуже.
Не дуже?
Не дуже.
Ну да, люди і далі їдуть, але все рівно.
Мгм.
Так що ми бажаємо вам міцного здоров'я. Ми надіємося на хороший результат оперативного втручання. Хірург завжди відчуває, як пройшла операція.
Мгм.
Все добре. Так що бажаємо вам міцного здоров'я і довгих років життя. І дякуємо, що обрали клініку Біляка.
Спасибо вам тоже огромное. Здоровья вам, всего хорошего.
Спасибі.
Вс- Вам и всему вашему коллективу.
Дякую. Дякую.